Харі Крішна, подільчани. Сьогодні, тринадцятого лютого, у місті Окни відбулася нарада, яку очолив голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко. Переглянувши її, стало черговий раз зрозуміло, що призначення на посаду голови Подільської Р Д А Михайла Лазаренка – це була помилка президента України Володимира Олександровича Зеленського. Давайте разом у цьому переконаємося.
Україну покидали в основному це молоді люди з дітьми і переважно жінки. Так органічно склалося, що за кордоном вже родилося дуже багато дітей, а ще більше дітей родилося не від українців.
Мовою суржика голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко взяв на себе відповідальність експерта та натякає нам на те, що наші жінки поїхали туди як сурогатні матері народжувати не українців.
Проведені опроси соціальні, які проводили там, п'ятдесят п'ять — шістдесят два відсотки не хочуть повертатися на Україну.
На Україну, а вже ж не хотять повернутися Михайла Лазаренка, а в Україну з задоволенням.
Ви знаєте, що у нас сто шістдесят кілометрів державного кордону. Ви знаєте, що там представники російських окупаційних військ. І ми з вами абсолютно розуміємо і відчуваємо, що і потрібно готуватися до провокацій.
сто шістдесят кілометрів кордону мається на увазі кордону з окупованої частини Молдови Придністров'я.
Дуже хотілося, щоб в нас не було би конфлікту, тому що там живуть наші рідні, близькі, це і дуже рідні по крові, які тут родились і виросли, і таке інше.
Навіть огидно слухати голову Подільської Р Д А Михайла Лазаренка, який постійно сам собі суперечить, але для того, щоб зрозуміти, які у нього плани разом з окупаційною владою Придністров'я, треба вивчати.
Разом з тим вони з нами воювати не хочуть, але ситуація на території Придністров'я підігрівається. Нам важко, однозначно важко, і я можу сказати, що не зовсім втішні йдуть прогнози і прогнози, і дії на війні.
Тобто цим реченням голова Подільської Р Д А Михайла Лазаренка розчаровує людей та готує, напевно, до капітуляції.
Я хотів би звернутися разом ще до всіх вас з одною простою точкою зору. Ми не повинні нагнітати ситуацію на території села, на території громади, що все погано і все пропало.
Щойно сам нагнітав, кажучи, що прогнози погані. <laughs>
І якщо батько, брат знаходиться на війні, чи, не дай Бог, мати, чи сестра, то, то їм повинні скидати тільки добрі новини, що дитина накормлена, напоєна, одіта, що до неї гарно відносяться, що її привезли новим автобусом, дякую, пане Олеже.
Не повинні. А якщо насправді все буде добре, тоді й новини будуть добрі.
Щоб батько знав, що з дітьми все гаразд. Якщо вони будуть отримувати від нас смаколики, подарунки, листівки та хороші новини, вони будуть знати, раді чого вони воюють, і що вони не зря стоять, на жаль, на своїй землі.
Як це можна усвідомити взагалі? Що вони стоять, на жаль, не на своїй землі. Тобто, якщо хлопець боронить Луганщину, Донеччину, Херсонщину, Миколаївщину та інші областя, то він стоїть на своїй землі, тобто це не Україна?
Мені теж задають питання, а чому ми визволяємо Донецьку, Луганську, Херсонську область, Запорізьку, Миколаївську?
Тобто голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко готує суспільство до того, щоб потім порушити питання з приводу того, що чому Подільщина повинна захищати інші областя України. Ну хіба він не розколює суспільство?
Дуже хотілося, щоб в нас не було би конфлікту, тому що там живуть наші рідні, близькі, це і дуже рідні по крові, які тут родились і виросли, і таке інше. Разом з тим вони з нами воювати не хочуть, але ситуація на території Придністров'я підігрівається. Боєприпаси до градів і таке інше, вони вивезені і розсередоточені по території Придністров'я, починаючи Тирасполь і закінчуючи аж Рибницею. Для чого це вони робили, ну ви розумієте. Вони думали, що вони парадом будуть наступати і разом з тим будуть обстрілювати тою зброєю нашу територію. Дякувати Збройним силам України, добровольчим батальйонам, а також нашим партнерам, які нас підтримують на протязі широкомасштабної російської агресії з дві тисячі чотирнадцятого року, цього не сталося.
З чотирнадцятого року цього не сталося. І ви так зробив Лазаренко. Тобто, на жаль. Але він чомусь не згадує, як у дві тисячі шістнадцятому році, коли чотири роки тривала війна, гинули наші хлопці, українці, захищаючи Донеччину, Луганщину. Михайло Лазаренко, тоді депутат партії «Батьківщина» Одеської обласної ради, приїздив до окупованої частини Молдови Придністров'я, зустрічався з окупантами, обіймався з ними, вгукував славу вашого Придністров'я,
І слава вашому Придністров'ю!
тобто підтримуючи окупантів, і почував себе як вдома.
Очень жаль, но мы тут все семья, одна семья. Очень рада вас видеть в стенах нашей школы.
Тобто окупанти з Придністров'я разом з колаборантами з партії «Батьківщина» в обличчі Михайла Лазаренка Влаштувала нам виставу. Начебто у Рибненському районі, село Красненьке, відкривається українська школа, але чомусь директор розмовляє російською.
Располагайтесь у нас, чувствуйте себя как дома.
Спасибо.
Красненська школа з гордістю носить ім'я українського поета, письменника, художника Тараса Шевченка.
Якщо з гордістю носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка, тоді чому це школа російська? Підозрюю, що, як зазвичай, Росія любить переписувати історію, то це незабаром ми почуємо, що Тарас Григорович Шевченко – це російський письменник.
Серед представників місцевої влади на заході були присутні працівники консульства України в Молдові, представники Верховної Ради, місцевий актив.
Це консул України в Молдові. Очень приятно. Святослав Приходько. Це в основному приїхали депутати від фракції «Батьківщина», хоча ми без політики.
Звертаю вашу увагу, що на зустрічі присутній Сергій Лупашка, який тримає руки у кишені, як в дев'яностих, а потім знімальна група йому там щось там сказала, і він одразу їх вийняв. Наступного року, дві тисячі дев'ятнадцятого, Сергій Лупашка в Україні балотується у місті Кодима та перемагає, але навіть прочитати українську він не може.
Дорогі жителі нашої прекрасної Кодими, Кодими та шановні гості, щиро вітаю вас з днем народження міста. Бажаю вам згоди і процвітання. Я, як і ви, дуже люблю наше місто і докладаю великих зусиль, щоб зробити його кращим. Але ми сильні, але ми, але ми сильні, але ми, але ми сильні з, з, з усіма, і ми підтримуємо економіку, повідомля...
Це саме той випадок, коли мер міста Кодима Сергій Лупашка не зможе вимовити слово «паляниця», тому що він в душі не українець. До речі, Сергій Лупашка – колишній депутат від партії «Опоблок». Також ми бачимо там присутній Михайло Лазаренко, який тоді ще не був головою Р Д А, а також Софія Ходюк, депутат від партії «Європейська солідарність» у Куяльницькій О Т Г.
День шестнадцатого марта две тысячи восемнадцатого года войдет в историю не только муниципального образовательного учреждения Красненская русская средняя общеобразовательная школа имени Тараса Григорьевича Шевченко, но и села Красненькое.
Також в історію увійде, що Михайло Лазаренко на четвертому році війни, коли гинули наші хлопці з іншого боку України, їздив до окупантів, з ними зустрічався.
Я щиро вдячний всім вам за такий добрий, щедрий, привітний Гостинний прийом, який ви нам сьогодні зробили.
Тобто в той час, коли на Донеччині, на Луганщині гинуть наші хлопці, з іншого боку України, з боку Молдови, Лазаренко приїздив до окупантів у Придністров'я і вітає їм, дякує за теплий прийом, гостинний тощо. Та вигукував,
І слава вашому Придністров'ю!
як це можна зрозуміти?
А помог нам это сделать Михаил Дмитриевич Лазаренко, депутат Одесского областного совета.
Для того, щоб хоч якось виправдати свій візит до окупованої частини Молдови Придністров'я, де окупантами є Російська Федерація, вони влаштували нам цю виставу з Тарасом Григоровичем Шевченка.
Очень рад быть знакомым уже с Михаилом Дмитриевичем.
Ага, уже знакомим, обережно додав депутат окупаційної влади. Це це вказує на те, що це заздалегідь спланована була зустріч, але не з приводу Тараса Григоровича Шевченка, а це вже була початок змови щодо капітуляції Одещини. А Олексій Гончаренко, депутат від партії «Європейська солідарність», який завжди шукає помилки, недоліки, якусь зраду шукає там у президента Володимира Олександровича Зеленського, він мав про це волати. І не лише там в новинах або десь там на каналах, а також з трибуни Верховної Ради. А він про це мовчить. Він взагалі жодного разу з трибуни Верховної Ради нічого не казав про Подільщину, начебто тут все гаразд. Чому мовчить? Тому що йому не потрібно, щоб сюди хтось втручався, йому заважав. Не лише йому, а також його команді. Лазаренка, Гончаренка, Порошенка, Паращенка та інші. Тому, друзі, якщо президент нас не чує, а також голова Одеської військової адміністрації Кіпер Олег, який також, напевно, також в цій команді, тоді нам залишається лише молитися Богу. Молитися, я вам раджу, це дійсно зруйнує всі їхні плани та нас врятує. Харі Крішна.